Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Хочу вам подякувати за ваші вподобайки, за вашу підтримку, за те, що ви є, і попросити вас задонатити, якщо по можливості, на РЕБ для сто сорок третьої бригади. Я постараюся під кожним відео е- закріпити, е- куди, і е- у спільноті в Ютубі. Гаразд. А ми йдемо до карти дня і будемо дивитися, які підказочки від Таро. Е, гаразд. Гаразд. Карта номер один. Дивіться, тут десяточка мечів. Не дуже втішний день. Єдине, що можна сказати, що добро, щось погане йде до кінця. Це може бути, ну, зазвичай погане, так? Щось іде до кінця. Скажімо так, закінчення чогось, закінчення важкого періоду. Звільнення може бути навіть з роботи. Розлучення, розходження, щось розіб'ється. Це, ну, звичайно, це по дрібничках. Ви дивіться теж, в побутовому рівні це по дрібничках. Якщо дивитися у фінансовому плані, то грошей нема. Ось, якщо дивитися в любовному, немає кохання. Це коли боль... це болюча, до речі, карта, і ця карта приносить з собою опустошення. Порада цієї карти – відпустити те, що йде з вашого життя. Воно так мало піти, воно так мало бути. Але, дивіться, потім ту, то урвище, то, ту яму заповніть чимось хорошим. Після цього дня, тобто відпускайте, як то кажуть, з Богом, нехай буде, так? Відпускайте і а, займіться чимось а, приємним для вас, для душі. Карта номер два. Ось тут у нас, дивіться, бачите, закінчення, а тут новий початок, нуль. Нуль говорить про одночасно про щось закінчилось і починається щось нове, новий потенціал. Тобто, тут у вас є стопроцентово якісь, скажімо так, таланти, ось, якийсь ресурс. Цей ресурс ви повинні ще сьогодні відкрити. Намагайтеся відкрити в собі цей ресурс. Якщо взяти кохання, то можемо сказати, що може відбутися знайомство. Якщо взяти фінансову сторону, то це можна сказати, що обнулення, навпаки, у вас буде можливість розвернутися, почати свій бізнес. Ось, як ви цим розпорядитеся, так і буде. Ось, якщо взяти роботу, нова робота.
Карта номер три. А тут у нас смерть. Дивіться, мої дорогенькі. А, скажімо так, для усіх щось треба відпустити. Давайте спочатку по цій карті. тринадцятий аркан карт смерті, він приносить так само, як і десяточка, спустошення. Тобто, це транс... тут, скоріше за все, трансформація, так, щось міняється, так? Тут щось закінчується, знищується, ламається, падає, ось якось так, розходяться. Тут іде трансформація, зміна одного в інше положення. Тобто, щось у вас може, можуть забрати щось у вас, так? Звичайно, і кохану людину, тваринку, у когось, можливо, просто квіточка, вазончик. От у мене вазонів, да, багато. Як піде в світ інший, моя любима квітка, звичайно, я буду розстроєна, але на цьому світ не закінчиться. Ви живете, мої дорогенькі, думайте тут про себе. Я розумію, що а, зараз війна, і такі речі ми втрачаємо багато кого, е, хтось домівку і тому подібне, але на цьому життя саме для вас не закінчується. Ось, тому е, після цієї карти е, порада вам е, прийти е, в норму, стати в баланс, е, ось якось так. Тобто, знову почати жити, мати бажання жити. А, скоріше за все, відпустити те, що йде, і постаратися м, зайнятися собою. Тут я би казала зайнятися собою. Звичайно, тут може бути і звільнення, тут може бути і розлучення. А, не є приємна карта все рівно, ось, але чомусь так випало сьогодні. Буду дуже вам вдячна за ваш відгук, вірніше не відгук, а зворотній зв'язок. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!